Авторська медитація. Вага мого тіла ідеальна. Афірмації від Світлани Семанів. Ляж або сядь так, щоб тобі було комфортно, з рівною спиною і долонями вверх. Там, де ніхто тебе не потурбує. Подаруй собі 10-хвилинний відпочинок. Закрий очі і посміхнись. Посмішка розслабляє і тренує м'язи лиця, покращує їх еластичність і омолоджує. Посмішка сприймається підсвідомістю як сигнал про те, що все буде добре. Твоє тіло – це храм душі, безцінний інструмент для еволюції твого духа. Уяви, що в тебе є авто, власне авто Бугатті. Це унікальний автомобіль, виготовлений майстерно, вручну, досконало під замовлення, з холодильником для шампанського і розкладним столом. Його білий салон з твоїми ініціалами на сидіннях дарує тобі відчуття спокою, захищеності, впевненості. Такого шедевру більше немає ні в кого. Це витвір мистецтва. Навіть дотик твоїх пальців до керма, що має функцію підігріву, сповнений любові, ніжності до цієї машини, бо вона твоя і вона прекрасна. В салоні пахне приємним, ненав'язливим ароматом розкоші і ексклюзивності дорогих матеріалів. Ти знаєш, що не дозволиш нікому їсти в ній фастфуд чи перевозити якісь меблі, чи їхати по кам'янистому бездоріжжю. Ти будеш заправляти її виключно дорогим паливом, преміум бензином, а не соляркою. Зараз усвідом, що твоє тіло – це подарунок від Бога, і воно дорожче, незрівнянно досконаліше, ніж Бугатті за 18 мільйонів доларів. Воно безцінне.
Саме завдяки своєму досконалому тілу ти можеш підніматись по сходинках своєї еволюції вище, покращувати, освітлювати свою душу. Твій кишківник є джерелом серотоніну, гормону радості. Саме в кишківнику виробляються 95% всього серотоніну і лише 5-10% у головному мозку. Якщо твій кишківник чистий, то ти дивишся на світ через призму світла і доброти. Ти любиш і приймаєш себе. У тебе є натхнення жити, любити, творити добро. Зараз пропусти мої слова через себе. Слухай мої слова своїм сердечним слухом, своїм серцем, сяючим маленьким сонцем. Воно знає. Я красива. Вага мого тіла ідеальна. Як непомітно росте трава, так непомітно з кожним днем моє тіло стає красивішим, повільно і впевнено наближає мене до мого ідеалу. Я красива. Я красива, бо унікальна і неповторна, бо люблю своє тіло, а те, що я люблю, стає прекрасним. Я приймаю себе такою, яка я є тут і зараз. Моя вдячність за моє тіло надихає мене бути ще кращою, красивішою в любому віці, в любому одязі, в любій точці планети. Чим старше стає моє тіло, тим прекрасніше стає моя душа. Душа моя розквітає лотосом милосердя, і мої очі стають сяючі чистотою і щастям. Зараз я приймаю рішення, даю наказ своїй підсвідомості змінити свої застарілі установки, переконання, які затверджувались роками, на нові.
Сяючі, усвідомлені афірмації, що зроблять вагу мого тіла ідеальною для мене, відкриють мені доступ до нової реальності, еволюції і прогресу. Я отримую задоволення від легкості в тілі і чистоти. Я обираю для себе свіжі овочі і фрукти, всю здорову їжу, приготовлену з любов'ю. Я споживаю їжу в стані високих вібрацій. Я свідомо міняю перегляд відео за їдою на молитву вдячності в думках. І така благословенна їжа дарує мені молодість і задоволення від їжі, здоров'я. Коли я відчуваю легке відчуття голоду, то з радістю випиваю стакан теплої чистої води з лимоном. Я люблю вишукану, свіжу і смачну їжу, але відчуття легкості і чистоти у тілі я люблю більше. Легкість у тілі і чистота робить мене молодою і красивою, відкриває доступ до вдалих ідей, що приводять мене до успіху. Легкість і чистота загострюють мою інтуїцію, дарує моєму кишковнику змогу виробляти гормон радості серотонін. І це наповнює моє життя добротою, бадьорістю. Коли я з радістю дозволяю собі їсти свіжоспечений мигдальний круасан з ароматним лате або медовий торт з майстерно прикрашеним зефірками, то я залишаю шматочок у тарілці. Це моє правило, яке дає сигнал мозку. Це було багато. Така символічна відмова дає мені відчуття маленької перемоги над собою. А хіба бувають маленькі перемоги? Ніяке фізичне задоволення не зрівняється з задоволенням перемоги над собою, свого вищого я над нижчим.
Коли я стаю на вагу, щоб перевірити вагу свого тіла, то незалежно від цифри я вголос чи подумки промовляю: Боже, яка краса! Я в захваті. Щоразу, коли я бачу себе у дзеркалі, я вголос чи подумки промовляю: Боже, яка краса! Як же всім повезло зі мною! І посміхаюсь. Вечором, перед сном, якщо у мене з'являється відчуття голоду, я дозволяю собі випити стакан теплого рослинного молока з ложечкою натурального меду, дрібкою кориці, куркуми і перцю. Така вечеря посприяє моєму міцному солодкому сну і зробить мою шкіру сяючою зранку. Щоразу, коли я опиняюся за банкетним столом, де є численні страви, я не їм їх, я їх дегустую. Я стаю дегустатором до відчуття легкості і радості. Моя легкість і чистота тіла – це не дієта і не сила волі. Це мій вибір, мій стиль життя. Я їм так, щоб світити. Я люблю замінити вечерю на пробіжку, хай навіть 10-хвилинну. Така заміна наситить мої клітиночки киснем і підвищить довгостроковий дофамін, гормон щастя. Будь щаслива, будь благородна, інтелігентна, вишукана леді, яка знає ціну такому чудесному створінню, як власне тіло, тимчасовий дім для душі. Глибокий вдох. І з видихом ми наповнюємо своє тіло світлом, красою, легкістю, чистотою. Підписуйся на корисне і ділися враженнями в коментарях.